Арсенал вилетів з Кубка Англії, програли Ліверпулю, хоча грали добре. Зінченко далі травмований. Маліновський перетворюється в зовсім іншого гравця. Купа реготні в грі проти м'яча, все менше креативу. В чому секрет і що таке взагалі одна з головних сенсацій сезону Болонья Тьяго Мотти? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг. Вмощуйтесь позручніше, ставте лайк, оформляйте підписку на цей канал і давайте розпочинати. Спершу говоримо про Болонью. Ти будеш ти чи ти сидиш тут?
Давай, слухай, я піду.
Помогти тобі? Ось таке знущання, шановні глядачі, від рідної дружини.
У мене тут тапочки і вода.
Треба думати про якийсь розвод, певно, у 2024 році. Добре, Мирусь, тільки в темпі вальсу. Втруть, втруть, щоб це впало. Отже, нарешті спокій, нарешті я один на один з вами. І давайте говорити про Болонью. Тому що багато питань від вас про Болонью було, бачу, вам це цікаво. Давайте поговоримо. Отже, Болонья Тьяго Мотти – це та команда, котра точно боротиметься за першу четвірку в цьому сезоні серії А. І це справді сенсація. Ми звикли до того, що там в тій боротьбі міланські клуби, Ювентус, Рома, Лаціо, Наполі, Фіорентина, Вінченцо Італьяно. Тут же, ого, як так трапило? Що це за команда, що це за гравці, що це за тренер? Перше, що потрібно розуміти, це те, хто тренує Болонью. Тьяго Мотта, людина, котра виступала за Барселону, Парі Сен-Жермен, Міланський Інтер. І він вигравав Лігу чемпіонів у складі якраз команди Жозе Моурінью в Інтері. Але при цьому Мотта говорив дякую за все Моурінью, але стиль португальця точно не мій стиль. Переважно такий наратив йде від Мотти. Мотта до Болоньї працював у Спеції, і там його робота сподобалась багатьом. Так, моментами Спеція домінувала, контролювала м'яч, задавлювала пресингом, але ресурс, котрий був Мотти в Спеції, не дозволяв ставити футбол від себе. Так, Спеція Тьяго Мотти – це була команда, котра адаптовувалася під суперників, використовувала різні схеми, і не можна було чітко сказати, про що конкретно ця Спеція, тому що, ще раз, не було ресурсу домінувати, диктувати свої умови у кожному матчі. У Болоньї ці умови є. Болонья – це про високий та інтенсивний пресинг, один з найбільш інтенсивних пресингів, котрі є в серії А, а також про володіння. Інколи воно доходить до 70%. Не завжди володіння – це створені моменти, але щодо Болоньї, то в переважній своїй більшості Болонья вміє створювати моменти проти закритих структур. Спершу поговоримо про пресинг. Чому цей пресинг в Болоньї вдається? Чому в лізі, де мало команд стабільно та інтенсивно високо пресингують, взагалі стабільно інтенсивно грають в футбол, у Болоньї це виходить? На мій погляд, справа в тому, що Болонья звернула свою увагу на ринок високоінтенсивного футболу. Мова про Бундеслігу та, наприклад, швейцарський чемпіонат. Ось приклад останніх трансферів Болоньї, чи то минулого літа, чи рік тому. Вони взяли Вінгера Ндоє з Базеля, центрального захисника Калафіорі, вихованця Роми, також з Базеля, опорника Янгбойза Ебішера, викупили захисника Гофенхайма Поша, Взяли в оренду Крістіансена, котрий виступав за Лестер. Плюс в центрі поля в оренді також грає Ремо Фройлер, котрого орендували в Ноттінгем Форест, а до цього Ремо виступав за Аталант, також високоінтенсивну команду серії А. Всі ці гравці, хоч, можливо, і не мають супертехніки, не мають супер індивідуальних навичок, але всі вони є безперервними, непреривними та дуже інтенсивними. Що Янг Бойз, що Базель, не говорю вже про команди АПЛ чи Аталанту, це команди, котрі вміли та вмітимуть на ближчий час в пресинг, а також у високоінтенсивний футбол. Це друге, що потрібно зафіксувати. Третє – це те, що Болонья є 14-ю в серії А по зарплатному фонді. Так, 13 інших команд в серії А мають більше зарплат. У Болоньї зарплатний фонд на рік складає трошки більше 19 мільйонів євро. Цю команду не цілком і не повністю, але в останній рік принаймні збирав Джованні Сарторі, новий директор Болоньї, котрий прийшов з Аталанти. Саме він збирав, конструював ту Аталанту, котра розривала, що в Лізі чемпіонів, що в серії А, посідаючи призові позиції. Ну і останнє, що потрібно розуміти по ростеру цієї команди з тих гравців, хто вже трошки давніше виступає, або про кого я не сказав вище, це те, що всі вони дуже добре вписалися в гру команди. Болонья переважно грає за схемою в 4-2-3-1. Мотта використовує гібридні фланги. Наприклад, коли лівий захисник Болоньї Лікояніс в матчі проти Дженоа грав максимально високо, то правий Пош не підіймався, коли команда грала з м'ячем, а позицію правого фактично латераля закривав Орсоліні. В Болоньї завжди повинна бути трійка позаду. Розігрує цю всю історію Ремо Фройлер, перед ним виступає переважно Фергюсон, шотландець, котрого взяли з Абердіна і котрий вже прямо зараз є найкращим в історії Шотландії бомбардиром серії А і викликається до збірної. На флангах є індивідуальності, так, я вже говорив про Орсоліні, а зліва, наприклад, орендували Мілана Салемакерса. І в матчі проти Салернітани Салемакерс досягнув неймовірного, він заробив 6 жовтих карток для суперників. Те, що дуже добре вміє Салемакерс, це гра один в один. Ну і слід сказати про форварда цієї команди, це Зіркзеє, вихованець Мюнхенської Баварії, котрий свого часу отримав чимало ігрового часу в Баварії. Як чимало, він виходив навіть в старті кілька разів за сезон, а це вже багато чого означає для клубу з таким статусом. Але в Баварії в нього не зовсім вийшло, потім був хороший вояж до Андерлехта, і тепер він добре грає в Болоні. Причому, що в першому сезоні за спини Арнаутовича він вилізти не зміг. Зіркзеє – це не про те, що він смертоносний біля чужих воріт, реалізовує абсолютно все, має талант вбивці, там, чи як називають супер-супер бомбардирів. Так, він гравець, котрий вміє в пресинг, котрий вміє в інтенсив, він ж з Бундесліги взагалі-то приїхав, ну і плюс він дуже багато підігрує своїм партнерам, опускаючись вниз. Досить тонкий та такий, ну, робітничий нападник, ідеально вписується в гру цієї Болоньї. Звісно, не все в цієї команди максимально гладко, найдорожчий трансфер Єспер Карлсон, котрий прийшов за Алкмар влітку, майже весь час травмований і ще ні цента фактично свої не відробив. Але і без нього Болоньї все окей, команда робить те, про що я говорю, від матчу до матчу. Є там якісь локальні провали, як з Удінезе, але в цілому системно все це виглядає дуже добре. Гравець Болоньї, котрий мені подобається найбільше, це лівий центральний захисник Калафіорі, вихованець Роми, котрого влітку за 4 мільйони євро купили у Базеля. Калафіорі робить рівно те, що вимагає від нього Тьяго Мотта. Дуже і дуже агресивний на м'ячі, дуже і дуже агресивний на перехопленнях, круто діє на просторі, протягуючи м'яч. Агресія Калафіорі, ризики Калафіорі переважно себе виправдовують. Він грає дуже з головою, вона завжди в нього вгорі, він прекрасно розпочинає атаки. І також в мене фактично мінімум питань до нього по грі один в один на великих просторах, що часто буває з Болонією, котра високо пресингує і високо піднімає власну лінію оборони. Щось мені підказує, що Калафіорі надовго в Болоні не затримується, і в найближчі роки ми побачимо пару центральних захисників у збірній Італії – Джорджо Скальвіні та Калафіорі. Давайте побачимо, чи справдиться мій прогноз. Ось один з прикладів, як Калафіорі здорово викидується і здорово загострює зі своєї позиції. Болонья програє Дженоа з рахунком 0-1, кінець зустрічі. Центральні захисники вже максимально високо, що Лукумі, що Калафіорі. І Калафіорі йде на жорсткий ризик, так, він йде на випередження, є швидшим за Кубана, проштовхує м'яч і пробиває дуже і дуже потужно, так що кіпер Дженоа Мартінес в неймовірному сейві стрибку рятує свою команду. Ну і останнє про Болонью, наведу вам три пункти від Тьяго Мотти про те, в який футбол він хоче грати. Пункт перший: щоб домінувати, потрібно не боятися м'яча. Другий: щоб грати в атакувальний футбол, потрібно хотіти володіти м'ячем і досягати цього. І третє: дії в захисті мають бути спрямовані на миттєве повернення володіння. Це те, що зазвичай робить Калафіорі. За підготовку цього блоку про Болонью я щиро дякую телеграм-каналу Джанлука Лападула, котрий веде мій колега, знавець італійського футболу Юрій Шевченко. Посилання на цей телеграм-канал буде в описі до цього відео. Будьте більше з італійським футболом, ніж тут, якщо вам це потрібно. Ну а я зазначу, що на тижні відбудеться чимало кубкових протистоянь. Зокрема, Мідлсбро прийматиме лондонський Челсі. І щось мені здається, що в першому матчі півфіналу Кубка Ліги Боро має всі шанси вдома не програти команді Почеттіно. За котируванням нашого партнера компанії Favbet, коефіцієнт на те, що Боро не поступиться вдома, 2,46. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Ну і продовжуючи тему Серії А та Болоньї, не слід забувати про те, що Болонья грала проти Дженоа в останньому турі, зіграли 1-1, і цей матч повністю відіграв Руслан Маліновський. У попередньому турі українець, наприклад, вийшов лише на заміну. Матчі проти Болоньї знову не міг грати Кевін Стротман, нідерландець, основний конкурент Маліновського в боротьбі за основу в центрі поля Дженоа. І Дженоа була типовою проти Болоньї. За весь матч вони нанесли по воротах суперника лише 3 удари, один з котрих в площину. І той один удар в площину від Дженоа став гольовим, звісно ж, Гудмундсон забив прямим ударом зі штрафного. І в цілому Дженоа – це Дженоа, так? Їм наче легше грати проти сильніших команд. Вони реалізовують якийсь свій момент і відбиваються більшу частину матчу, граючи без м'яча, створюючи мінімум моментів, атакуючи трьома, двома, чотирма футболістами. І якщо проти Ювентуса та Інтера це було досить безпечно, ого, то проти Болоньї були величезні проблеми та велика кількість моментів на їхні ворота, особливо наприкінці матчу в другому таймі. Болонья розтягувала Дженоа, в кишені вбігали інсайди чи то вінгери. Передачі Болоньї не в воротарський майданчик, а трошки назад також ставили в ступор оборону Дженоа, котра дуже сильно затискалася. Словом, неймовірне щастя, що команда Джилардіно не поступилася в цьому матчі, а Болонья взагалі аж компенсований час на п'ятій доданій хвилині зрівняли рахунок. Це було б несправедливо. Поразка Болоньї була б несправедлива. Що ж до Маліновського та його ролі в цьому матчі, тут все типово. Дженоа грає в три центральні захисники, три центральні півзахисники, і правим центральним півзахисником Дженоа зазвичай є саме Маліновський. Людина, котра, по-перше, відповідає за build-up своєї команди. І це було складніше, ніж в інших матчах. Ювентус та Інтер переважно віддають м'яч. Вони не сильно і не високо, і не інтенсивно пресингують. Болонья ж пресингує. Тобто Маліновський не мав можливості прийняти м'яч, підняти голову і спокійно віддати передачу. Ні, він майже завжди був під тиском. Ось приклад, коли на Маліновському висить Зіркзеє. Руслан видає передачу на Мілана Баделя, той в дотик на українця, і в цей момент від нього відклеюється якраз Зіркзеє, і Маліновський має можливість для довгої передачі, але його одразу ж знову накривають. Передача під тиском, неточна, Калафіорі перехоплює цей м'яч. Про Калафіорі ми ще згадаємо не один раз. Так само були величезні проблеми у Маліновського з тим, щоб створити момент, загострити, виконати якусь глибоку, гостру передачу. Ось приклад, Маліновський у своєму правому на півфланзі намагається протягнути м'яч, біля нього купа суперників, варіантів для передачі мінімум, фактично одна, на Ретегі, котрий лівіше знаходиться. Маліновський виконує цю передачу, вона є неточною, вона є трошки, ну, взагалі не в темп і взад Матео, і той не може прийняти і просто в підкаті збиває опонента, заробляючи жовту картку. Так само тримали і лівоногу Маліновського захисники Болоньї. Ось приклад, коли Маліновський летить на нейтральний м'яч, намагається Чи то замахнутися просто, чи то пробити справді, але Лукумі в підкаті вибиває м'яча. Найбільша робота та функція Маліновського в цьому матчі були в грі проти м'яча, тому що Дженоа, ще раз, переважно більшість матчу грала без м'яча в закритій структурі, в середньому блоці, і потрібно було бути дуже пильним, так, добігати у своїй зоні, добігати за опонентами. Маліновський переважній більшості часу цю роботу добре виконував. Ось кілька прикладів підстраховок від українця. Люканіс прокидує правого захисника Дженоа Сабелі, отримує вільний простір, але тут, як тут, Маліновський страхує свого захисника та вибиває м'яча в аут. Або тут, наприклад, коли Калафіорі що зробив? Правильно, перекусив Екубана, протягнув м'яч, але тут, як тут, знову Маліновський, котрий ще раз підстрахував опонентів та вибив м'яча в аут. Після виходу з лави запасних Салемакерса, лівого вінгера Болоні, Маліновського додалося ще більше роботи, тому що Салемакерс – це один з найкращих дриблерів серії А. Одного разу Маліновського Салемакерс також обіграв, коли Калафіорі на підбиранні знову був швидшим за Екубана, перехопив цей м'яч, віддав на Салемакерса, той обіграв Маліновського і виконав навісну передачу. Але в більшості моментів Маліновський виконував дуже непомітну роботу в добіганнях за Салемакерсом і нічого неймовірного та гострого бельгійцю створити він не дав. Ось приклад, коли з м'ячем на лівому фланзі захисник Крістіансен, є вільна зона у лівому напівфланзі атаки Болоньї, і Сабелі, і Бадель показують Маліновському, що в ту зону зараз вбігатиме Салемакерс. І Маліновський дуже пильно, ретельно добігає до кінця за бельгійцем, і Крістіансен не виконує передачу в ту зону, вона вже не має сенсу, тому що Маліновський добіг. Такої непомітної роботи від Руслана, ну, справді було чимало. Одним словом, нам потрібно звикатися до нової ролі Маліновського, вчитися по-новому сприймати його як футболіста та його функції на полі. Це парадоксальна ситуація, тому що ми були незадоволені тим, що Маліновський грає не на своїй позиції в Аталанті, максимально високо, якийсь з нього форвард. Зараз же Маліновський грає, ну, типу там, де і має, типу там, де і грав в Генку, низько, так, в центрі поля. Але Дженоа дуже мало грає з м'ячем, Дженоа не грає в контроль, це не та команда. Тому основні функції Маліновського для нас, ну, абсолютно не актуальні, їх не побачиш. Якщо твоя команда атакує за матч всього-навсього кілька разів, в тебе є лише кілька можливостей для проходу чи загострень, то дуже мала вибірка, щоб оцінити адекватно, чи добре ти граєш з м'ячем, чи добре ти граєш в атаці. І я Маліновському побажаю у новому році виключно терпіння, тому що грати за цей Дженоа – це та ще регатня. Ну а центральний матч туру в серії відбувся у Римі, де Рома приймала Аталанту. Це дві команди, котрі, як і Болонья, також претендують на місце в топ-4. І Рома, і Аталанта вже трошки постраждали від Кубку африканських націй. У Роми відсутній лівий центральний захисник Діка, котрий за Кот-д'Івуар поїхав грати, а в Аталанти відсутній лідер їхніх атак Адемола Лукман.
І в цьому матчі перевагою володіла саме команда Моурінью. Рома атакувала максимально просто, але максимально добре та ефективно. Закидання на Ромелу Лукаку, котрий чіплявся за м'ячі, приймав м'яч спиною до чужих воріт, скидував партнерам або просто відволікав. Так, воно може виглядати якось простенько, одноманітно, сіро, але це справді штука, котра працює. І якщо твій футбол, неважливо який план, там складний чи простий, працює, все ефективно, моменти створюються, то які питання можуть бути? Ось закидання на Лукаку, центральний захисник Аталанти Джимсіті не може зграти з бельгійцем адекватно, Карнезекі, воротар виходить з воріт, намагається вибити, але точно на Залєвського, лівого захисника Роми. Той виконує удар по порожніх воротах, воротар рятує, м'яч відскакує до Карсдорпа, той намагається пробити, його удар також заблоковано, але в цей момент лівий захисник Аталанти Руджері вже після удару Карсдорпа зачіпає його, і це пенальті. Чесно кажучи, я не розумію таких пенальті, ну тому що епізод вже було заграно, ну але поставили та й поставили. І Пауло Дібала зрівняв рахунок у матчі. Перед цим забив Тен Копмайнерс. І далі Рома створювала моменти, момент за моментом, момент за моментом, і переважно вони йшли або після закидань на Лукаку, або після стандартних положень. В підсумку Аталанта вистояла, в другому таймі навіть засушила, підсушила трошки гру в стилі Жозе Моурінью, якби парадоксально це не виглядало, але підсумок це нічия 1-1. В інших матчах туру Інтер в неймовірному просто стилі обіграв Верону, при тому, що Верона вже наприкінці зустрічі не реалізувала пенальті, Андрій пробив у штангу, Ювентус переміг Салернітану, Мілан знову перемагає. Ну і прямо зараз між Інтером та Ювентусом 2 бали різниці, а Мілан відстає від Юве на 7 пунктів, а від Інтера на 9. Ну і слід сказати про Наполі Вальтера Мадзарі, котрий просто котиться незрозуміло куди. Осімхен та Замбо Ангіса поїхали на Кубок Африки і, напевно, видихнули радісно, а Наполі знову і знову продовжує програвати. В останніх трьох матчах в серії А в них дві поразки та нічия. Цього разу вони поступилися Торіно з рахунком 0-3. Прямо зараз займають 9-ту позицію. Цікаво, чи не буде в Наполі ще одна зміна тренера до кінця сезону, або навіть до матчу проти Барси в плей-офф Ліги Чемпіонів. Що можна точно сказати, так це те, що потрібно допомагати Збройним силам України. Ми з Владом Кралевським з YouTube-каналу «Закрутка» продовжуємо збір на Мавік для 93-ї бригади «Холодний Яр». Нам потрібно зібрати ще 40 тисяч гривень. Цей Мавік потрібен кожному з вас, а не лише бригаді «Холодний Яр». Долучіться, будь ласка, будь-якою сумою за посиланням у описі цього відео. Там є банка. Ну і на кінець про Кубок Англії і рівно про один матч. Про звитяги Мудрика проти Престона я говорити не буду. Вибачайте, Арсенал проти Ліверпуля. Перед цим матчем в мене фаворитом був Ліверпуль, враховуючи їхні останні перформанси та перформанси останні Арсенала. Але на Емірейтс Ліверпуль поїхав таким складом не дуже. Салах вже поїхав на Кубок Африки, Ван Дейк був травмований, І Ліверпуль залишився без своїх двох найкращих футболістів. Замість Ван Дейка на поле вийшов молодий Кванса, замість Салаха з'явився Харві Еліот, і гра Ліверпуля якось порозклеювалася. Так само розклеїлася їхня трійка в центрі поля. Собослай травмований, Ендо також поїхав на Кубок Азії, відповідно, довелося випускати інших футболістів, не гірших, але знову ж це абсолютно нова якась була конструкція. І Артета, котрий також мав проблеми, і також зробив кілька змін, зумів задавити Ліверпуль. По складу Арсенала слід зазначити, що знову відсутній Зінченко, замість нього грав Якуб Ківір на лівому фланзі. І на відміну від матчу проти Фулема, Артета змінив конфігурацію футболістів в центрі поля. У центрі поля з'явився Жоржиньо, котрий фактично виконував функції Зінченка. Ківір не йшов у цю зону, піднімався високо, коли команда вже атакувала і переходила центр поля. Едегор мав можливість грати набагато вище, а зліва замість Мартінеллі вийшов Нельсон. В центрі нападу з'явився Гаверц замість Жезуша. Про домінацію Арсенала, особливо в першому таймі, можна говорити годинами. Те, наскільки добре, чітко, ефективно, злагоджено пресингував Арсенал, це вау. Ось два приклади. І ці два приклади про те, що в Ліверпуля було обмаль варіантів для виходу з оборони в атаку і зовсім інший рівень відкривань та створення нагод для виходу, ніж у Арсенала в пресингу. Едегор чітко грає по Кванса, Райс чітко грає по Макалістеру. Гаверц страхує зону, туди, куди можуть віддати на Алісона. Фактично ситуація 3 в 2, перевага Арсенала біля чужих воріт під час розіграшу футболістів Ліверпуля. Кванса знаходить Макалістера, з ним до кінця дограє Деклан Райс. Макалістер знову в дотик віддає на центрального захисника Ліверпуля, і варіантів фактично нема. Це розуміє Трент Олександр Арнольд, він зміщається справа в центр традиційно для того, щоб допомогти команді вийти з оборони в атаку. Але з ним до кінця добігає Ріс Нельсон, передача, Нельсон перекушує, Едегор відпасовує на Гаверца, той має можливість для удару, але пробиває точно в руки воріт Алісона. Приклад другий, коли Кванса віддав на Джо Гомеса, і той жорстко помилився, довго перебуваючи з м'ячем, але знову ж варіантів особливо той не було. Арсенал знову все перекрив. Гомес заборився, Сака його підтиснув, віддав дотик на Гаверца, той відкинув центр на Нельсона, його удар заблокували, і м'яч відлетів до Едегора. І Мартін добре розібрався, пробив, правда, у поперечину. Таких ситуацій, взагалі моментів Арсенала було безліч. В першому таймі у них 13 ударів та 5 в площину. За всіма атакувальними показниками, XG і так далі, Арсенал перебив Ліверпуль. Але правда в тому, що вони знову нічого не забили та нічого не реалізували. Хороший план, хороша гра, хороша інтенсивність, купа моментів, але команда вкотре програє. Це фактично після матчу також сказав і Мікель Артета. В свою чергу Ліверпуль також прокинувся в другому таймі, забрав контроль, наскільки зміг собі. Трент неймовірно зіграв у цьому поєдинку в другому таймі щодо гри з м'ячем. Ось карта його дотиків. Він був абсолютно всюди і зв'язував абсолютно все.
Плюс два юніори, котрі вийшли наприкінці матчу, також каші не зіпсували, і Ліверпуль виграв з рахунком 2-0, забивши перший гол після подачі Трента і зрізання власні ворота від Ків'юра, а потім, реалізувавши контратаку, забив Луїс Діас. Словом, я очікував перемоги Ліверпуля, але точно не такої, так? Грубо кажучи, команда Клопа десь відскочила, десь їй пощастило, але факт залишається фактом. У Арсенала продовжуються найголовніші проблеми з реалізацією. Їм потрібен форвард, котрий забиватиме те, що вони створюють. Тому що доброї гри мало. Якщо ти будеш добре грати від матчу до матчу, але все одно програвати, рано чи пізно в тебе буде дисмораль. Жезуш фантастичний футболіст в плані пресингу, в плані підігравання партнерам, в плані знайти партнера, відкрити зонку. Хаверц має дуже і дуже схожі функції до Жезуша, плюс здорово діяв на півфлангах, але жоден з них не є форвардом, жоден з них не є бомбардиром. Такий футболіст критично необхіден Арсеналу. Що ж до відсутності Зінченка і насмішок про те, що, блін, от Зінченка зараз нема, а Арсенал не виграє, то тут по цьому матчу мало що можна сказати, тому що Ківер виконував інші функції, Жоржиньо виконував функції Зінченка, і не через відсутність Зінченка Арсенал програв. Контроль був, моменти були. Так, тобто не Зінченко все одно мав би їх реалізовувати. Але важливо розуміти, що за відсутності Зінченка менше футболістів Арсенала все одно насичують зони. Так? Ків'юр зліва, Вайт справа, два центральні захисники позаду, Жоржиньо в парі з Райсом. Райс не може підніматись високо, тому що два футболісти потрібні в цій зоні. Це один з мінусів відсутності Олександра. В підсумку в Арсенала лише одна перемога в останніх шести матчах, поразки від Фулема, Вестхема, виліт з Кубку Англії. І сезон Арсенала, котрий планувалось провести в боротьбі за чемпіонство, неймовірним чином може таким не трапитись. Арсенал здорово підсилився влітку, сильно збільшив кількість людей у своєму складі, якість і так далі, але Хаверц до кінця не зрозуміло, як його використовувати, Тімбер травмований, лише про Райса можна говорити як про повноцінне підсилення. Так само є питання і до Давіда Раї. Отака от історія. Чекаю від вас фідбек по цьому відео в коментарях. Під цим відео, зрозуміло ж, дивіться мої інші відоси тут та отут. Дякую всім за увагу та всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!